Сьогодні сьоме грудня. Ми у Мирному. У Мирному. І зразу розпочнеться гра. Чемпіонат пристоличної громади. Переяслав, там нас далі, а це команда Вороньків. Вороньків, Переяслав. Чемпіонат Київської області пристоличної громади. Ми зразу в Мирному. Привіт усім і Збройним силам за надану можливість грати, бути присутніми. І розпочнемо гру. Удачі обом командам. Будемо святкувати. Щось підчакловує Переяслав. Є наміри на перемогу, Вороньків собі. А що буде, побачимо, друзі. Пошла подачка. І вже з жари почалося. Вже з жари. Его. Подача Переяслав. Що там? Блок чудовий по одиниці зароблено. На табло вже є результат. Подача Вороньків. О, хитрончик! Хитрончик. Затяжний подача Переяслава два один. Що тут? Вороньків. Хороший блок і отблоча Юри. три один. Взяли і... І... І побачимо. Побачимо два. Трошки завис м'яч довгенько. Його треба розвіть. Ах ти! Ух! Що робиться? Що робиться? Свисток. По троїці. По троїці в обох команд. Подача чудова. Сама чуть не. Чуть не. Аж хорошо. Чотири три. Переяслав. Беруть. Воронько.
Що там? Анана. Анана. Ганяють. А тут. Ух ти! п'ять три. Переяслав подача. Хороший! Хороший від Вороньків. Подача. Далековатенька. шість чотири. Переяслав. Вадим. Хороший. Взяли. Анана. Тоже хитрують. Обидві! Пролетів, як молнія. Подача. вісім чотири. вісім чотири Переяслав. Потужня. Потужня. Їх ти! дев'ять чотири Переяслав веде в рахунку. Ух ти! Хороше! Хороше лежаче. Але ні-ні. Подача. Вадим. Ох, замахненька була хороша. Оно-но. Оно, кидочки. Откидни. Кидочки, откидни. Продовжують зависать. Їх не розвис. Вороньків. п'ять десять рахунок. шість десять. Ох ти! Потолок потолочний. От Переяслава. одинадцять сім за Переяславом. Подачка. А там, а там блок. От блоча. Їх ти, тут те саме. От блоча. дванадцять сім. Переяслав. Що там? Ух ти, Прохоров! Прохоров зачепив осколками. Прохоров. Три, три на чотирнадцять сім. Рахунок движеться. Подача.
вісім чотирнадцять. ВОРОНЬКІВ. М'якенько, м'якенько. А! На, на, на. Переяслав. Хороший, хороший приземлився в полі. шістнадцять вісім Переяслав. Чудове подачі. Чудове. Що там? Ух ти! дев'ять шістнадцять. Оба! Вороньки подачка. О! сімнадцять десять. Переяслав. Анана! Анана! одинадцять сімнадцять. ВОРОНЬКІВ подача. Беруть, беруть потужній. І... І відбирають. Відбирають. вісімнадцять одинадцять. Емоційки. Емоційки. Опа. Опа. дев'ятнадцять одинадцять. Ні-ні. Ні-ні. дванадцять дев'ятнадцять. Полетів. Ох, поле! Волошкове. Що там? Оце посадка! Із присадкою. двадцять один тринадцять. Подача. Переяслав. Потужно беруть. Вороньківська сотня обороняється. Ах ти! Це раніше була Вороньківська сотня ще. Ого, коли. При козакам, при козакам. Але й зразу є козаки. Ті, що грають, захищають свою громаду. Удачі обом командам. Подачка.
Хороша далекувата. двадцять чотири. чотирнадцять. Чуть не контрольний був. п'ятнадцять. двадцять чотири. І також пошти контрольний. І дивимося. Ой, летить легенький. Легенький. Ух ти! двадцять п'ятий. Зарахований. Контрольний. Дивимося другеньку, другеньку партійку. ВОРОНЬКІВ Переяслав. Другенька партія. Влад. Ястовець. Подачка. Потужно взята. Взята. А добивать. Зразу будемо. Ах, підтанцовка пішла під сіткою. Ех те, свистуне. Один ноль за Вороньковим. За свої сили. Два ноль. Два ноль. Переяслав відпочиває. Відпочиває в другій партії. На початку. А зразу. А зразу. Уже ні. Один, два. Подача Переяслава. Хто там? По двояці. Чотири два. За Переяславом. Два партійка. Хороший блок і от блоча. Хороший. Беруть. І там беруть. Ова! Три п'ять Вороньків подачка. Шість три. Шість три. Що там? Ох, блок! Ох, і блок! Сім три. Сім три. Хороший, хороший! От Воронькова.
Юра. Умаров, подачка. Роша. Обманчива. Обманчива. А там, а там. Продовжується. Са і смикається. Їх! Нео! П'ять вісім. П'ять вісім. О! Шість вісім. Напосужують вороньківці. Але, але взяли, взяли. Скидочок, скидовний. Переяслав. Подача Вадим. Хороший пішов. Взяли. Чудово. Десять шість. Потужний. Потужний. Пробіжка на полі, мабуть. Не схотів перельот. Сім десять. Скидок. Хороший. Хороший. Одинадцять. Сім. Переяслав. Хороший, хороший. Вороньковський. Вісім одинадцять. Ждемо, чекаємо і... Заграли. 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 Підскоки хороше. Анана! Юсве. Беруть. Беруть. Е? Отшвирнув. І знов лоча. Одлітають. Дев'ять дванадцять.
Беруть. Беруть. Оно. Оно, оно. тринадцять дев'ять. Щось. Щось по всій площадці двіжуха. Їх, блоче блокове. М'якенько, частенько. п'ятнадцять десять за Переяславом. шістнадцятий полетів в ту сторону. По стіні пішов. Ще одна подачка Переяслав. Беруть. Беруть. Гроші беруть. Е! одинадцять вісімнадцять. ВОРОНЬКІВ за полем. За полем. Юра Умаров. Подачка. Пошла в сіточку. У сіточку рівненько. Хороший блок от Блоча. двадцять дванадцять. Влад частенько, ніхто йому не помішав. Не йому, не м'ячику. двадцять перший прольот. І заразом те саме місце. По тому самому. Ох, хороше. тринадцять двадцять один. ВОРОНЬКІВ. Хороший, хороший тренировочний. Подача неподавна. чотирнадцять двадцять два. ВОРОНЬКІВ м'якесенько. М'якесенько, щоб не лякать. Не лякать.
О! О! Підняли! Підняли! З паркету і знову блок! п'ятнадцять двадцять два ВОРОНЬКІВ. Оце. Оце. М'якенько. Оба! Самий крик. Оба! ВОРОНЬКІВ шістнадцять двадцять два. Потолок! Потолок. двадцять три шістнадцять. Влад. Руший! Ушов двадцять четвертий. Влад. Подачка. Хороший пішов. Пішов. Але щоб і не прийшов сюди. Їх ти не прийшов. Контрольний друга партія за Переяславом. Друга партія. Вітання обом командам, вітання Збройним силам. Усім удачі!